Індустріальний парк «Захід Ресурс» на самісінькому порозі з кордонами ЄС. У нашій власності 21,7 гектара для розвитку виробництва та логістики. Ми зводимо об'єкти під індивідуальне замовлення, реалізовуємо ваші побажання швидко, якісно та відповідно до сучасних стандартів. Станом на сьогодні наші учасники вже успішно розпочали будівництво перших виробничо-складських приміщень. Площа індустріального парку прилягає до існуючої розвинутої інфраструктури, так як межує з логістичним центром «Макс Логістик». До речі, саме тут активно здаються в оренду готові виробничі приміщення категорій А, А+, Б, Б+. В наявності також понад 80 тисяч метрів квадратних сухих, холодильних та морозильних складів. З логістичним центром межує митний пост «Городок», що здійснює усі необхідні операції та процедури з розмитнення товарів. Індустріальний парк нового покоління «Захід Ресурс» розташований на стратегічній локації в місті Городок на міжнародному маршруті Е40, поряд з такими митними пунктами пропуску, як Шегині, Краковець і Рава-Руська. Ми створюємо усі умови для зручного старту та стабільного розвитку вашого бізнесу. Індустріальний парк «Захід Ресурс» – це ваш простір для росту. Усі ці та інші деталі ви можете дізнатися за посиланням на наш вебсайт. Запрошуємо до співпраці українських та міжнародних партнерів. Наша команда на постійному зв'язку з вами та готова до будь-яких викликів.